Доброго вечора. Сьогодні хочу показати вам ось такий малярний скотч AXXIS торгової марки. Так, 20 метрів йде в цій бухточці, 38 мм ширини, 0,15 мм товщини. Так, ось такий йде запакований в плівці. Зараз будемо пробувати його в роботі. Потрібно підфарбувати, бо щось без малярного скотчу просто не обійтися. Зараз хвилинку, я розпакую, покажу вам, як він кріпиться. Ось малярний скотч йде на тканевій основі. В моментах, коли потрібно щось підклеїти, заклеїти. Давайте так заклеює потрібно на місця від потрапляння будь-чого. Стирається легко, не залишає після себе клею. Зберігає потрапляння зайвих речовин. Все. Досить гарний помічник в господарстві.